Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. В ніч проти другого липня окупанти завдали удар по Комишувасі. Внаслідок обстрілу зруйнована місцева гімназія. У закладі навчались близько восьмисот учнів. До того ж гімназія була і філія в трьох селах. Неспокійно було й минулої ночі. Ворог тричі вдарив ракетами по Кушугумській громаді. Снаряди поцілили у приватний сектор та поруч з розважальним комплексом. Багато пошкоджень зазнали житловий сектор, знесені дахи, вибиті вікна та двері. На щастя, люди вціліли. Загалом за минулу добу окупанти обстріляли зо два десятки міст та сіл області, є постраждалі.
Авіацію рашисти поцілили по Оріхову, з Б П Л А атакували Малинівку. Шість ударів Ер Ес Зе Ве по Левадному та Новодарівці. Троє жителів прифронтових населених пунктів отримали поранення. сорокарічний чоловік у Таврійському, вісімдесятирічна жінка у Преображенці та сорокашестирічний чоловік в Оріхові.
Тим часом з Енергодара виїхала частина колаборантів, працівників ЗАЕС та персоналу Росатому, повідомляє міський голова Енергодара Дмитро Орлов. Зараз на станції залишається близько шести тисяч працівників, яким не дозволяють залишати межі міста.
п'ять-шість тисяч працівників станції, які залишились в місті, забезпечують ядерну та радіаційну безпеку. Фактично є заручниками. На роботу їм ходити не дають, бо заблокували перепустки, якщо вони не уклали контракт з Росатомом. І виїхати з міста в них також можливості нема.
Тим часом наші захисники тримають оборону і мають успіхи на Запорізькому напрямку. Так днями бійці сорок сьомої окремої артилерійської бригади та сто двадцять восьмої окремої бригади територіальної оборони знищили гармати та паливозаправник противника.